Сьогодні ми почнемо вивчення теми числові нерівності. В попередніх класах ви навчилися порівнювати натуральні числа, дроби, раціональні та дійсні числа. Але зміст співвідношень більше, менше, дорівнює можна розкрити одним означенням. Число а більше від b, якщо різниця а мінус b – число додатне. Число а менше від b, якщо різниця а мінус b – число від'ємне. Число а дорівнює b, якщо різниця а мінус b дорівнює нулю. Користуючись даним означенням, порівняємо числа 3 восьмих і 9 двадцять четвертих. Для цього знайдемо їх різницю. Різниця даних чисел дорівнює нулю. Отже, 3 восьмих дорівнює 9 двадцять четвертих. Виконаємо ще одну вправу і порівняємо числа 7 дванадцятих і 5 вісьмих. Знайдемо різницю чисел 7 дванадцятих і 5 восьмих. В даному випадку різниця від'ємна. Отже, 7 дванадцятих менше за 5 вісьмих. А тепер ще трішки теорії. Знаки менше і більше – це знаки строгої нерівності. Нерівності, що містять знаки менше або більше, називаються строгими нерівностями. Нерівності х більше 5 та х менше 7 – строгі нерівності. Знаки менше або дорівнює і більше або дорівнює – знаки нестрогої нерівності. Нерівності, що містять знаки менше або дорівнює або більше або дорівнює – нестрогі нерівності. Нерівності х більше або дорівнює 5 або х менше або дорівнює 7 – нестрогі нерівності.
Якщо обидві частини нерівності числові вирази, її називають числовою нерівністю. Так, наприклад, нерівності 3 більше 0 та 1,5 менше 5,1 числові нерівності. Нерівність, до якої входить змінна, називається нерівністю зі змінною. Нерівності 2х мінус 3 менше 1 та х більше або дорівнює 5х нерівності зі змінними. А ще числові нерівності можуть бути правильними і неправильними. Тепер на прикладах порівняємо числа x і y. Так як різниця чисел дорівнює від'ємному числу, тобто мінус 1, то це означає, що y менше за x. Так як різниця чисел x і y дорівнює 7, то це означає, що перше число більше за друге, тобто x більше за y. Спочатку y перенесемо в ліву частину рівняння і отримаємо x мінус y дорівнює мінус 3. Так як різниця x мінус y дорівнює від'ємному числу, тобто мінус 3, то це означає, що x менше y. Так як різниця чисел дорівнює 0, то це означає, що числа x і y рівні. Виконаємо ще одну вправу на порівняння чисел. Скористаємось довідковою літературою. Пі приблизно дорівнює 3,14. Корінь з 10 приблизно дорівнює 3,16. Корінь з 2 дорівнює 1,41. Корінь з 3 дорівнює 1,73. Тоді 2 плюс корінь з 2 дорівнює 3,41.
5 мінус корінь з 3 дорівнює 3,27. Так як числа треба розмістити у порядку спадання, то на першому місці буде стояти найбільший вираз 2 плюс корінь з 2, потім 5 мінус корінь з 3, далі корінь з 10, потім π і на кінець 3,1.